Володі було багато відомих осіб. Це Дмитро Герасимчук, Роман Кудлик, Володимир Яворівський, Левко Дутківський, Володимир Вознюк, Василь Зінкевич, Назарій Яремчук, Софія Ротару, Андрій Дементьєв, Андрій Вознесенський, Іван Миколайчук, Іван Гаврилюк, Богдан Ступка та багато інших.
Володимиру Івасюку посвячено. Не зорі падають із неба, зірки ідуть у небеса. Степан Пушик. Степан Пушик був справжнім другом Івасюка. На жаль, Володимир встиг написати на його слова тільки дві пісні. Він дуже тяжко переживав загибель композитора. І коли, повертаючись додому після поминок, в автобусі написав вірш прощання пам'яті друга. На Личаків його провели ми востаннє, там листок молодий шелестів щось в листку, а мільйони свічок засвітили каштани, і пливла домовина по морю бузку. Мене серце пече, а мій голос німіє. Ми творили пісні, ми братами були. Материнську втіху, велику надію ми у Львові у землю святу загребли. Він в могилі лежить, нам його не забути. Освятись його пісне в сльозі та й світи. Вже цвіте в Чорногорі на камені рута. Я не можу без друга її віднайти. В горах плаче вдовою загублена радість. Криниці попід гори, неначе сліпці, а на ріках карпатських ревуть водоспади, а народ завмирає, як гинуть співці.
Розумію слова, нам співця не вернути. Але біль впав на душу твою і мою. Нам іти, нам шукати червоної рути за Дніпром, на Поліссі і в Карпатськім краю.